Вітання всім! Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Поруч зі мною, як ви бачите, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Мої вітання, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, всім, хто дотичний до захисту нашої держави, теж слава. Пане Сергію, хороші, мабуть, новини на рівні тактичному, але як це, тактична новина до тактичної новини, може щось і стратегічне виліться. Тут Головне управління розвідки повідомило про ліквідацію трьох офіцерів керівного складу російських окупаційних військ, не без допомоги хаймарсів, якщо я не помиляюсь, на Запорізькому напрямку. Я перед цим згадую попередню ліквідацію пункту управління, це 810-ї бригади у Львові на Курщині. Можете роз'яснити, в даному випадку не пункт управління бригади, в даному випадку це, я так розумію, нижчий рівень командування, але тим не менш, що і наскільки це виводить з ладу? Бо там же ж теж є послідовність передачі обов'язків. Ну, якщо один офіцерський портянка гине, його одразу ж заміняє інший, хіба ні?
Ну, власне, ми розуміємо, що когось на ці посади вже, мабуть, поставили, я маю на увазі не документально, а призначили виконувати обов'язки, тому що функціонал відповідний має бути, його має хтось виконувати, але в будь-якому разі розуміємо, той, хто знищений, він на той момент, момент знищення, являв собою кращого офіцера, ніж той, хто за ним зараз прийде. В будь-якому разі, це певна втрата. Ну, давайте без завищених, звичайно, очікувань, як ми завжди це говоримо, це ж не сталося таке щось, що Росія тепер в космос не літатиме, хоча до цього, я думаю, що прийде час. Так от, власне, це дійсно внесення певного розладу в управління бригадою. Це не пункт управління бригади, на жаль, там були б більше жирні птахи, але, по-перше, добре відпрацювала розвідка. Я завжди кажу, що глядачі, скажімо так, і українська спільнота, наші громадяни бачать лише, скажімо так, картинку вже коли все це знищено, тобто верхню якусь частинку айсберга, а насправді це велика копітка робота нашої розвідки. Це, знову-таки, забезпечення відповідного ресурсу і, власне, нанесення удару. Так от, якщо ми говоримо про цю подію, то, по-перше, 810-ка. Досить відома бригада, вона дислокується в тимчасово окупованому Севастополі, хочу вкотре нагадати. І от ця бригада, вона кілька разів настільки повністю втрачала фактично свою боєздатність під час російсько-української війни, що доводилося набирати, як кажуть, кривих, сліпих і косих, тому що хоча б відновити штатний розклад цієї бригади. Ця бригада воювала на різних напрямках. Я вже сказав, що вона несла втрати. Чим запам'яталася, наприклад, на Придніпровському напрямку, це Херсонський напрямок, я думаю, що ми про нього сьогодні будемо, мабуть, згадувати. Так от, власне, ця 810-ка, вона протистояла нашим плацдармам, які знаходилися на лівобережжі, зокрема в районі населеного пункту Кринки. І давайте згадаємо, скільки разів командування 810-ки разом з генералом Теплинським, який командує не лише ВДВ Російської Федерації, угрупованням військ Дніпр, які знаходяться на лівобережжі, доповідали особисто бункерному фюреру про те, що все, українських військ на лівобережжі немає. І кожного разу вони брехали, тому що Кринки стояли, трималися і виконували своє завдання надзвичайно мужньо, і про це буде написано окрему сторінку нашого бойового літопису. Власне, що далі з 810-кою? Проблеми стали виникати, тому що понесли знову чергові втрати. Їх оновили, перекидають на Покровськ. Я до чого це розказую, тому що все дуже пов'язано, і це є відповіддю на ваше питання. Так от, їх перекидають на Покровськ, вони там не затримуються, транзитом проходять на Курський фронт, бо з'являється Курський фронт. І, власне, перші, пам'ятаєте, колони, які були в перші дні Курської операції знищені, там якраз фігурувала 810-та, в тому числі бригада, окрема бригада морської піхоти Російської Федерації. Знову втрати, знову бойові дії, в яких вони не просто втрати несли, дуже багато полонених було і є до цього часу в тому числі. Так от, ми розуміємо прекрасно, що втрата управлінської ланки, певної управлінської ланки, звичайно, на даному етапі, на даній локації, там, де вони розміщувалися, нагадаю, це місто Льгов Курської області, там проблеми мають виникати з управлінським складом, з управлінськими рішеннями. Більше того, дуже цікавий момент. Я не знаю, наскільки це випадково чи ні, але буквально за день до цієї операції Сил оборони України з'явилася інформація. Причому ця інформація проходила, зокрема, і у закритих Z-пабліках. Не питайте, як ми там опиняємось, але це інформація 100%. Так от, що 810-ка повертається на Херсонський напрямок. Тобто за день до цього удару. І, власне, відбувається те, що відбулося. Ну, я не знаю, це можна, звичайно, там сказати, що це кара небесна, але в даному випадку у кари небесної є ім'я. Це Сили оборони України і Святий Хаймарс. Тому це гарний приклад того, як працює розвідка і працюють ті сили, які, власне, наносять цей удар. Тобто все було зроблено просто базово і суперово.
Власне, стосовно базово і суперово, це я про підготовку, от зараз зосереджуючись, пробач, цілий день доводиться говорити, на Херсонському напрямку і на тому, що ворог накопичує свої сили вздовж узбережжя, ті повідомлення від інститутів вивчення війни, від інших, скажімо так, не військових і не воєнних джерел про те, що ворог збирається форсувати в якихось ділянках Дніпро і закріплюватись на правому березі. Пан Волошин, речник Сил оборони Півдня, інформацію цю не підтвердив, що сьогодні спілкувався з ним, що вони збираються прям форсувати, але те, що вони накопичуються, там така інформація дійсно є. І от теж цікава думка, якщо, от чисто теоретично, якщо припустити, що ці пришелепкуваті ж таки захочуть форсувати, умовно кажучи, вони закріплюються не на зручній висоті, бо правий берег же ж вище лівого, це виходить кринки тільки навпаки і ще гірші для них.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що ми тісно співпрацюємо інформаційно і не лише з паном Владиславом, тому що, ну, маємо спільну альма-матер, тільки він на 2 роки молодший, закінчив так, то тут все зрозуміло, і ми на одному напрямку, то мусимо, звичайно, і робимо це.
Так.
Підтверджую абсолютно його слова, це було би дивно, якби я сказав, що ні. На сьогодні у ворога немає ресурсу і навіть немає ознак того, що він формує якісь ударні кулаки. Зрозуміло, що плани ворога, враховуючи його тактичні дії, а вони заключаються сьогодні в тому, що ворог намагається пролізти на острови, і ви це знаєте, і ми про це постійно говоримо. Це відбувається не вчора почалося, ні сьогодні продовжується, або завтра не буде. Це вже відбувається кільканадцять місяців. Сьогодні активізація є, я думаю, що пан полковник вам говорив про острів Козацький, про Великий Потьомкінський, про острів Круглик. Про острів Круглик, до речі, буде цікава інформація, не знаю, чи Владислав про це говорив, я повторю. Так от, власне, ми розуміємо, що на ці острови ворог хоче зайти. Тут питання, чому? Дуже часто його задають. Ну, по-перше, це більше території, це фактично, ну, частину Дніпра, скажімо так, вони відтісняють, як би там не було, локаційно. Ну і, власне, вогневий вплив можуть, я підкреслю, збільшити на правобережжя. Чому кажу можуть, а не 100% це можна підтвердити? Тому що, ну, скажімо так, озброєння, ну, навіть міномети треба перетягнути, це по-перше. А по-друге, ми прекрасно розуміємо, що дуже активне так зване мале повітря. Тобто FPV-дрони, які з одного боку, з нашого і з ворожого в тому числі, дуже активно працюють. І от, власне, щоб не затягувати довго питання про острів Круглик, є перехоплення відповідне, як діє, наприклад, FPV-дрон з російського боку, тобто російська FPV-шка, зокрема на острові Круглик, куди все-таки вдалося кільком болотяним залізти.
Він летить до них. Як ви думаєте, що він робить? Вони його знищують. Не FPV-дрон знищує цих бійців. Важко зараз сказати, бо треба бути орком, щоб себе поставити на те місце і зрозуміти, яка логіка. Ми так собі думаємо, що не було шансів у цих нелюдів закріпитися на цьому острові. Можливо, там по радіоперехопленню, якщо буде інформація, можливо, у них щось там відбувалося, можливо, вони вже не здатні були вести бойові дії, ну і так далі, тому подібне, то їх знищили. Для чого? А щоб зекономити на грошах, щоб не платити. І це дуже часто, до речі, у орків зустрічається, коли, по-перше, мінусують, хто їм не подобається, відправляють на штурмові дії, а, власне, потім там і фінансові махінації, в тому числі з так званими безвісти пропалі. Є і така ситуація. Так от, власне, повертаючись до цих штурмових дій, вони відбуваються постійно, ворог намагається залізти. Я не хотів би, щоб ми сьогодні говорили про, використовуючи термін форсування Дніпра. Ну, власне, по воді вони рухаються кожен день. Дивіться, там 3, 5, 6, 7 штурмових дій за добу відбувається. Звичайно, вони виходять на воду. Звичайно, десь якусь протоку їм вдається пройти. Це теж треба розуміти, бо островів чимало, і річка Конка, яка є невеличка, наприклад, в районі там Олешок, так, ну і так далі, тому подібне. Вистачає нашого природного ландшафту такого. Проходять, але знищуються. Я вже сказав про мале повітря. Я можу сказати про нашу артилерійську роботу, про не просто контрбатарейку, так, яка відбувається між двома берегами, а про те, що відслідковуються цілі, артилерія працює дуже потужно і знищує ці позиції. Так само, як буде знищувати, якщо проявляться накопичення, наприклад, плавзасобів, ми говоримо про човни, або ворог буде накопичувати, зокрема, і своїх бійців. Тому що я, вочевидь, це мої такі власні роздуми, моніторячи, спостерігаючи безпосередньо за цією ситуацією, хочу сказати, що, подивіться, фронт російсько-української війни, він як одночасно ожив. Тобто ми розуміємо, що на всіх напрямках тривали бої, але почались якісь певні активні рухи росіян, ну фактично одночасно, починаючи від Курщини, ну там постійно так, найспекотніший, один з найспекотніших напрямків Покровсько-Курахівський, Времівський, ну тут кажуть, така складова константа, вона є сталою. А всі інші зарухалися, Куп'янський, Лиманський, далі говоримо про Придніпровський, почалася певна така активізація. Я думаю, що, знову-таки, без ознак, зокрема, як на Придніпровському, формування ударних кулаків. Я думаю, що це не просто так, що це показово. Ворог демонструє і не стільки нам, українцям. Нам, українцям, демонструє, що є джерела напруги, і там треба тримати відповідні сили.
Це як шахова партія. Звідкись цю, там, не знаю, якусь фігуру треба пересунути на інший напрямок, наприклад, як резерв використати. Сьогодні там, наприклад, будемо змушені їх тримати. Ну, це роздуми ворогів, це я не говорю зараз про нас. І треба ці джерела напруги тримати постійно активними і знову-таки показати, що Росія здатна, бо Росія дуже багато іміджевих, в тому числі ляпасів, отримала крайнім часом. І взагалі за роки російсько-української війни треба показати, що Росія готова проводити відповідно якісь значні, якісь великі операції. Власне, сьогодні ми і говоримо про цей фронт. Що, бачите, фронт рухається. Ну, я кажу, де не копни, він дійсно рухається. Є якісь там, в тому числі, на жаль, тактичні успіхи у росіян. Ми розуміємо, чому. Тому що перевага у піхотній складовій, тому що є авіація, яка працює. Власне, я думаю, що ці, скажімо, і дивіться, масштабування подій, знову-таки, ми як медійники можемо це відзначати. Кілька тижнів тому говорили про запорізький напрямок, про наступ на Запоріжжя, так званий наступ на Запоріжжя. Як кажуть, не пройшло, з'явився Херсон, але потихеньку, зараз, до речі, знову вороги, треба звернути на це увагу, починають вкидати знову напрямок запорізький. Масштабування подій. Оце росіяни сьогодні в тому числі роблять. Я не кажу, що в них немає завдань щось створити, там якийсь плацдарм на правому березі. Я не повірю, що скажу, що ні, вони граються. Ні, вони це можуть планувати, вони дійсно, я думаю, що, можливо, і якісь ресурси під це шукають. А що буде? А що буде? Будуть знищуватися диверсійно-розвідувальні групи, як це відбувається сьогодні, а так само, як і штурмові. І знову-таки, давайте згадаємо, що війна технологічна. І ми сьогодні говоримо про технічні засоби розвідки. Зокрема, ну, це що треба зробити, щоб технічні засоби розвідки сьогодні не побачили скупчення особового складу або плавзасобів, якщо ми, зокрема, говоримо про Херсон.
Стосовно накопичення сил наших, президент Зеленський напередодні у своєму зверненні прокоментував це збільшення постачання озброєння і техніки від Сполучених Штатів, те, про що казала адміністрація Байдена раніше. Каже Зеленський, темп має бути такий, щоб збити темп російських штурмів. Логічне питання у мене виникає, а який це повинен бути темп постачання, щоб збити темп штурмів? Наскільки більшим, ніж є зараз? І у чому більшим? І чи в постачанні тільки справа?
Ну, настільки більшим, що такого в історії логістики військової ще, мабуть, не було. Я сподіваюся, те, що нам мають постачати, воно принаймні відомо, де воно є, воно готове до відправки, і, як кажуть, чекали лише зеленого свистка, що все, давайте вперед. І ті борти, або ще чим там доставляють те озброєння, воно доставляється до пунктів призначення і далі вже розподіляється до України. Про що ми мусимо говорити? Звичайно, треба говорити про боєприпаси, про артилерію, яка, дякуючи в тому числі, я нагадаю про чеську ініціативу, так, що вона була своєчасною і максимально швидко спрацювала, що вдалося це питання, ну, скажімо, якщо не 100% закрити, то принаймні ну, вийти на той рівень, який дозволяє нам економити треба на всьому, тому що хочеться ударів влучних, так? Ми не просто можемо там ті снаряди викидати, аби, як кажуть, пальнути, ні. Але в будь-якому разі сказати, що немає сьогодні цього снаряда, я не можу. Вони є. Це по-перше. Тому я думаю, що це і боєприпаси. Це, по-друге, ми говоримо про хаймерси, які, ну, є, якщо Росія там слідком за німецькими нацистами називає щось, як там зброя, оружие возмездия, я мовою оригіналу, щоб було зрозуміло, то у нас хаймерси – це та зброя, яка себе найкраще зарекомендувала на полі бою. Дуже і до цього часу використовується, бачите, з якою ефективністю. Так само це мають бути артилерійські системи. Це зрозуміло. Боєприпаси, артилерійські системи. Я не кажу зараз про авіаційну компоненту, тут все надзвичайно складно. Знову таки, ракети великої дальності. Це те, що дозволяє нам і дозволить і надалі знищувати російську ресурсність. Адже війна – це не лише, як кажуть, стрілкотня на полі бою, з усією повагою до піхоти, бо вона все витягує насправді, перш за все, на полі бою. Так от, це і удари по території Російської Федерації, це боротьба логістик, боротьба ресурсів. Це те, що, як кажуть, очевидно. Тому що дати просто танк, наприклад, так, а до нього нема БК. Ну, який у цьому сенс? Тобто все має бути комплексно. Якщо танк, то він з БК. І не таке, що його поставити зараз на ремонт, і кілька місяців ми тут в Україні будемо його підганяти. Якщо ракети великої дальності, так, вони тут адаптуються, в тому числі під наші літаки, але вони мають бути, щоб було з чим працювати, а не так нанесли удар, десь треба закріпити цей успіх, а його немає. Військові це все розуміють, і не лише наші, зрозуміло, і про це говорять з партнерами, з союзниками. Сподіваюсь, все-таки вдасться адміністрації Байдена завершити те, що вони мали б зробити ще, ну, можливо, рік тому. Зараз не будемо вже, кажуть, голову попелом посипати, тим більше адміністрація йде. Дай Боже, вони встигнуть, дай Боже. Ну і головне, щоб ті, хто прийдуть за ними, розуміли, що і як відбувається, тому що ситуація на полі бою, вона в тому числі сьогодні така важка виникла, тому що союзники не виконували свої обов'язки. І коли ми говорили про те, що тут запрацювала ж на цьому фоні американська оборонка, ну це ж правда. Тобто я пам'ятаю, як деякі конгресмени казали: люди добрі, давайте давати Україні все це давати, тому що наші працюють, є робочі місця, є прорив нашої оборонки. Я розумію, що це трошки вже в іншу тему я пішов, але тим не менше, це все, що взаємопов'язано. Тому це основне, що, мені здається, треба було б, ну, протитанкова зброя, власне, ми розуміємо, що це теж, як кажуть, розхідний матеріал. І касетні боєприпаси, зрозуміло, тут особливо хочу підкреслити, ми це бачимо, наскільки це діє на полі бою. Ну і хочеться почути про те, що протипіхотні міни теж вже почали спрацьовувати, які американці пообіцяли ці системи, тому що ворогів багато, разом з північнокорейцями, їх треба знищувати.
До геополітичного, геостратегічного, про що пише світова преса? Наостанок, так би мовити, Політіко тут б'є тепер в набат, каже Естонії приготуватись, бо Росія може спробувати окупувати частину цієї країни, а аргументи такі наводить. Давно глушить супутникову навігацію Росії у прикордонному місті Нарва, краде навігаційні буї, запускає розвідувальні безпілотники, плюс обриви оці кабелів. От з нещодавнього 3 кабелі зв'язку між Естонією та Фінляндією вийшли з ладу. Також от писали, що берегова охорона Фінляндії вивела судно російського тіньового флоту у фінські води і на абордаж його взяла. Знову ж таки, чекаємо на розвиток подій тут. Але повертаючись до політики і до цього, Росія може спробувати окупувати частину Естонії. Це від авторів: Росія може спробувати окупувати частину Латвії, Литви, Росія може розпочати війну з НАТО в найближчі 2 роки, чи це реальна загроза в потенціалі?
Ну, власне, для росіян нічого дивного, вони ж з НАТО воюють вже скільки, 3 роки майже, так? Вони ж, коли їм треба, вони про це оголошують, щоб показати свою значимість.
Ну, так.
Тут можна було б і нам з вами в тому числі, ну, скажімо так, не скільки радіти, а похвалити один одного і наших адекватних колег, які про це теж говорили, що дивіться, люди добрі, ці дзвоники, які вони вже дзвенять, вони приведуть до певних подій. І, власне, ми казали про Балтійські країни. Це, звичайно, сподіваюся, не початок там класично, як розуміти, Третьої світової війни, хоча я переконаний, що вона вже триває і далеко не перший рік. Це, скажімо так, і перевірка НАТО знову-таки на ті самі лінії, про які дуже багато говорить Росія і сподівається, що НАТО все-таки як механізм оборонний не спрацює. Те, що НАТО зашевелилося і якась нова свіжа кров надходить з колишнім прем'єром Нідерландів паном Рютте, це абсолютно вірно. Хоча я розумію, що пан Рютте, він є заручником і статуту Північно-Атлантичного альянсу, і поведінки певних членів, які не члени. Я маю на увазі, що вони є ворогами для НАТО і є суто російськими сателітами. Не побоюсь цього слова сказати про ті режими, які очолюють Фіцо і Орбан. Я відповідно про ті країни. Не хочу народи цих країн ображати, називати. Так от, власне, я думаю, що от реакція НАТО надзвичайно зараз буде важлива. Як відреагують? Тому що, як кажуть, не ракетами єдиними, не лише інструментом України. Треба вже й самим долучатися до цієї операції, ну, хоча б підносити більш активно ті самі скальпелі, якими Україна знищує російських окупантів, якщо образно так говорити. Події будуть розвиватися досить таки швидко, я думаю, певним часом, найближчим, та навіть так точніше, найближчим часом. І я думаю, що нам буде про що поговорити, що проаналізувати. І, сподіваюсь, гарних новин в цьому вирі подій теж буде багато. Найголовніше – зберегти ясним розум, щоб не їсти, знаєте, як я це називаю, не їсти російські інформаційні щі, а краще споживати український інформаційний борщ. От мені здається, це дуже важливо зараз.
Пан Сергію, от про країни НАТО, Румунія і нещодавня ракета, яку вони не побачили. Просто тут кардинальна різниця. Повітряні сили України кажуть, зафіксували виліт ракети за територію України в повітряний простір Румунії, доволі далеко зафіксували. Румуни нічого не фіксують. Ну от румуни нічого не фіксують, бо вони отак от дивляться на свої радари. Чи я навіть не знаю, як культурними словами тут висловитися. Ну от чесно, от щоб просто не підпадати під тіньовий бан Ютубу, я просто промовчу.
Ви знаєте, з іншого боку, ну, треба в всьому намагатись знаходити позитив, наскільки складно це не було. Ми говорили, коли шахеди летіли до Румунії, коли румуни це бачать на власні очі через Дунай напроти Ізмаїлу, пам'ятаєте, ці шахеди, там вони знімали, потім до Румунії полетіли. То, власне, коли ми теж, в тому числі Україна, я маю на увазі, почала цю активну кампанію, люди добрі, подивіться, у вас вже шахеди ті падають, вони будуть вбивати ваших людей. Як кажуть, я навіть румунську мову почав потрошки вчити, щоб в телеграм-каналі писати румунською. Може, ми вам маємо чимось допомогти, тобто, ну, з іронією, зрозуміло, десь жартома. Але Румунія, врешті-решт, відреагувала. Ну, давайте згадаємо, що Петріот вони нам передали. Якщо Румунія хоче і надалі робити отак або отак, то компенсувати оцей погляд або його відсутність комплексами Петріотами, чесно скажу, я згоден. Вони нам потрібні. Нехай буде так. Тобто якийсь може бути формат спілкування дещо іншим. Все-таки хотів би, щоб НАТО, ну не те, що прокинулося, скільки можна спати, так? Щоб НАТО все-таки перетворювалося, трансформувалося на дійсно дієву організацію, інакше майбутнього немає. Тому будемо сподіватися, що якраз ця війна російсько-українська, вона багато чого вже змінила і буде змінювати і надалі. Нам треба вийти переможцями в цьому бою, і тоді, я думаю, що Україна буде одним з ініціаторів того, щоб змінювати систему світової безпеки. Ну, давайте не світової, скажуть, Братчук замахнувся. Давайте про європейську хоча б систему безпеки, де Україна відігравати буде значущу роль. Тоді ми всім згадаємо, хто де був, хто як дивився і якими патріотами нам допомагав.
Пане Сергію, спасибі, що знайшли час доєднатись до розмови, теми обговорити.
Я дякую вам.
Дякую. Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії.
До зустрічі в новому році.
Дякую. Так, до зустрічі у новому році. Бережіть себе, передайте всім вашим величезне спасибі.
Дякую.
І глядачі, обов'язково донатьте, просто робіть це, це як мінімум пасивна допомога. От про це я просити не повинен. І військові про це просити не повинні. Це ви повинні це робити, це ми повинні це робити. Спасибі ще раз. Сергій Братчук, я Микита Міхальов, ви на Telegraf UA.
Дякую.
Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.